Так, от опускаємо модель очисної споруди ASBio, AS Cube 2, точніше AS Cube 2. Вісьмикамерна система від торгової марки AlpinSS, AlpinSS. Розміщаємо її в своє місечко, бачиш, квадратиком викопав екскаватор. Отак і розпускаємо. Вихід, от вихідні труби буде зразу в накопичувальну ємність, накопичувальну ємність, надлишок в дренаж. Ось таким чином буде працювати система, яка очищатиме каналізаційні стоки. Водичка на виході без запаху неприємного і герметична, не попаде вам ніяку свердловину і так далі, не забруднить вашу свердловину чи колодязь. Ну чи навіть озеро, як тут у Озерні ці. Тобто вона, поки вона не переробить фекалії, то всю органіку і вода виходить звідси очищена. Тобто бруд не попаде в ґрунт, а очищена вода, вона чистіша, ніж вода, яка знаходиться в озері. Ну це як мінімум, як недавно ми робили експеримент. Вода з моделі ASB Big дуже подібна. Взагалі дуже-дуже з 12 пунктів тільки 3 пункти мають по одному балу похибку. І з 20 пунктів тільки 3 пункти мають маленьку похибку по одному балу. AS Cube 2, ще раз вам, дуже класна система, вісьмикамерна на сім'ю до 8 чоловік. То все буде підсипатися, буде практично рівнятися з цим. Тут буде трошки горловинки підмуровуватися і буде все, як то казали, все чітко. Все чітко. Тому підписуйтеся на канал, на телефон внизу є і наверху є сайт. Замовляйте свою очисну споруду. І маєте спокій. Знаєте, що от люди колись поставили тут септик такий, один колодязь, другий колодязь щебнем. І воно, при тому, що тут пісок і на висоті, воно все позамулювалося. І от бачите, позаду за очисною, то все от це є з септика. Вона повністю була наповнена водою, два колодязя. Тому зразу ставте, щоб не було вам отакого всякого по газонам, по бруківці. Ставте зразу таку систему, чик-чик, то взагалі ідеальна система, можна використовувати на полив, можна як пожежний резервуар. А можна просто очисна споруда і в канаву, спуск в дренажну канаву. То вже на вибір. Тут класна система, тут типу очисна, накопичувальна, для поливу, для пожежного резервуару і дренаж. І все ідеально. Будьте еко. Чистої вам водички.